Зриваю лілії сьогодні і повезу, повезу діточкам і чоловіку. Так, саме краще, найріднішим, що можу вже для них зробити. Ось так. Ось такий букет зірвала і зараз одвезем. Тільки приїхали з кладовища, їздили, повезли квіти дітям і чоловікові. І там поряд є могилка воїну, і встановлюють пам'ятник, роблять там у нас трошки спуск такий, роблять сходи. Ну, це я до чого скажу потім. І що я хочу сказати, я викладала відео огляд покупок супермаркету А Т Б. І зараз вам скажу, так, зараз не туди, зараз пошукаю. Так, реклама грузиться. Пропустити. Так, я коментарі пошукаю. Так, так. Десь зараз швиденько найду. Так. Дивіться, е, значить, зараз тут звук виключу. Е, пише е, шановна особа, яку е, звуть Наталя, Наташа, не знаю, в общем, не буду я її називати, ну, пише мені так. Цікаво, якого розміру ваша пенсія? Купили пакет за чотири гривни, а не торбу за дванадцять п'ятдесят багаторазову. Крем для рук, самий, не самий дешевий, ковбасу, а не шматок м'яса, який можна сім'ю нагодувати. Шановна, в мене й сім'ї немає вже, в мене тільки внучка й лишилася. Ну, я потім розкажу.
Кільця зі смаком краба. Ну, вони такі ж необхідні, але вони там коштують дев'ять дев'яносто. Вершки, морозиво. Я не вірю, що ви живете на пенсію. Я їй відповідаю. Ну, кому цікаво, можете почитати, що я їй відповідаю. Далі вона мені сьогодні, так, прибираємо. Добрий день. Три рази перечитала вашу відповідь, але в голові не вкладається. Вам сімдесят? Відео в інтернет вам скоріше за все онука викладає. Але гроші ви збираєте на пам'ятники. Ну а як же, що люди скажуть? Мені жаль вас, а ще більше вашу онуку. Ну, я хотіла їй відповісти в особисте, а потім рішила, вирішила записати відео. Щас, секунду. По-перше, не треба мене жаліти. Бог забрав у мене все вже, що можна забрати. Лишилась одна онучка. Зараз. Так сталося, я вже багато разів на каналі розповідала. В дві тисячі двадцять першому році, четвертого червня, син дзвонив мені о вісімнадцятій вечора, все було добре, а без двадцяти десять вечора його не стало. Раптова зупинка серця. Ну, хто ховав своїх дітей, ті розуміють. Ой, Господи. Пройшло вісім місяців, трапився інсульт моєї старшої дочечки. І теж не змогли врятувати. Там швидка приїхала запізно, а тут не змогли врятувати. Оцього всього, це в двадцять другому році, одинадцятого березня, не стало дочечки. Це е, мама моєї онучки. І не пройшло й місяця, сьомого березня з інсультом помирає мій чоловік. Тобто ми лишилися з Вікою, онучкою, удвох. Вона доросла, вона має вищу освіту, вона має хорошу посаду і заробітну плату. І не треба мене жаліти, не треба. Те, що я викладаю, те, що ми беремо, купуємо, ми все купуємо за свій кошт.
Ми не одну ковбасу їмо. Ось ой дешевенькі крильця замаринували і зараз в духовку. І це теж буде смачно і нагодуємо всю сім'ю, яка зовсім маленька. От. А ковбасу це на ранок. Бутерброди онуки перед тим, як їхати на працю, іноді собі дозволяють, кроме кави, ще й бутерброд. А іноді й ввечері. Але це нічого страшного. А це вариться картошечка. Ну, зараз вона, може, і не дешева, але ця картошка вирощена у мене на городі, посаджена своїми руками. І ось зараз і таке блюдо присутнє у нас. І чи поставити мені пам'ятник, чи просто хай стоїть хрест, це мені вже вирішувати. Я до людей не прислухаюся, я для, до себе прислухаюся. Мені легше прийти і помити ту гранітну плиту, і поставити в вазу квіти, чим щас я приходжу, там у мене хрест, і слава Богу, оградка у нас стоїть у всіх. Таке пережить і такі витрати, які ми тоді зробили, не дай Бог нікому. І вам, шановна пані, я не бажаю такого і нікому з людей не бажаю. Я вже в котрий раз говорю, відео я сама викладаю. Я тільки п'ять років як на пенсії. Вибачте, не взяла салфеточку. А то я весь час працювала. І в інтернеті я дуже давно, і в Ютубі немало. Так що ніхто мені не допомагає. І що сімдесят років, це що? Уже треба ждати смерті? Ну так сталося. Я сама живу дуже давно на ліках, кожного дня. Нікому я не маю ні до кого зависті. Ну так сталося. Я не знаю, що трапилось. Ну, що Господь, якщо там він є, я вже ні в що не вірю. Ой, забрав у мене всіх. Ми не бідуємо. Так, і я ні в кого не прошу, хоча можна було б там написати картку якусь, і може хтось би кинув яку допомогу, то я скоріше б ті пам'ятники поставила і вже б показала вам, як це на душі буде мені легше. Ви не розумієте цього, бо так, у мене є кошти, які я не витрачаю на себе, які, і ми допомагаємо тим, кому треба. Ви знаєте, я не буду озвучувати тут куди. Ну, коли треба, і це буває кожного місяця, треба. Ви знаєте, що треба.
На таких простих людях, як ми, держиться, мабуть, наша країна. Ой, Господи, як вам донести до вашого розуму, що і в сімдесят люди живі і можуть працювати. Ну, не працювати десь там, хоча це не зазорно, як... Ну, вибачте, українською мовою я розмовляю тільки рік. До цього, ну, вважаючи, що мені сімдесят, рік діти не розмовляли, то шістдесят дев'ять років я розмовляла іншою мовою. Ну, і я думаю, що себе, сама себе похвалю. Я думаю, що я досить добре зараз починаю говорити українською мовою. Ну, так треба, значить треба. Так, я й кави п'ю, і з вами буду розмовляти. Так що онучка мені не викладає відео. Я навіть своїх сусідів знімаю, знімаю й онучку, і, і, і все, з чим я роблю. У нас, ми живемо у місті, місто називається Кам'янське, це Дніпропетровська область. Це колишнє місто Дніпродзержинськ, хто знає. Але це приватний сектор. І тут багато роботи, яку я в двадцять першому році була запустила, і Ютуб запустила, потім взяла собі до рук. Ой, і зараз оце так працюю. Так що, шановна пані Наташа, не треба мене жаліти. Мені не потрібна ваша жалість, тим паче моїй онучці. У неї все добре. Тільки те, що вона втратила дядю і втратила дідушку і маму. Ну, так склалося в житті. Незрозуміло чому, але так склалося. Я вже не знаю, що сказати. Ну, як людям донести, що та ковбаса, ну, ну купіть собі її, як вам так хочеться. Ну, і хочу продовжити про пам'ятники. Дивіться, ми сьогодні приїхали, там воїн, який загинув за Україну. У нього так два прапори стоять, і була огорожа. Зараз встановлюють пам'ятник, роблять сходи. Це що? Ви скажете, що, що скажуть люди? І не треба ставити ті пам'ятники. Я хочу їх поставити. І навіть якщо б мені не було на оту колбасу, але, до речі, в мене хватить грошей на колбасу. Хватить. У мене не сама низька пенсія. Мені можна і платити за будинок, і хватає мені на ліки, і ще трішки лишається, ну, Не, не бідувати, можна купити навіть оцю ковбасу. Тобто, скажіть, що не треба нашим воїнам оті пам'ятники поставити, за що це хоч останнє, що можна для них зробити, а ще пам'ять про них. Ви бачили, які люди там, які молоді хлопці, дівчата гинуть там. І що тепер, не треба їм пам'ятник, що скажуть люди? Та при чому тут люди? Ще хотіла сказати, це вже по ходу. Думаю, ну, будуть вже дивитися хтось там із нових, хто. У нас іще ж є і собачка, яка теж з'їдає п'ятсот грам телятини за три дні. І це ми теж купуємо. Ну, як вам це? А що, оставити її голодною, лишити її голодною? А ще я годую чужих котів, ну там уже що є, коли навіть борщ виношу. Ну, як вони приходять і просять їсти, ну, ну як ти їх не погодуєш? А наша собачка, чихуашка, ну ті, хто мене дивиться давно, то ті знають. Цю собачку подарував мій син своїй племінниці, це моїй онучці Віки, Вікторії. І цій собачці чотири роки. Два роки вже немає сина, і два роки вона була, як він був. І ось тепер вона живе тут. Вона дуже гарнюча. І я навіть сама не з'їм. Вона дуже любить твердий сир, ну і телятину любить. А ще любить дуже моїх гостей-дівчаток, які приходять, сусіди. Так що таке життя. І зараз я вам покажу, це для пані Наташі, кому ми ще купуємо м'ясо на великі кошти, рахуючи, що ось телятина знову подорожчала, а в нас лишилося на дев'ять днів. Оце наша красуня, вона зарилася, воно відвернулася і спить. Фенді, привіт! Красуня, ти спиш? Іди до мене, йди. Іди до мене, йди. Ні, каже, в мене очі сонні-сонні. Ну давай, іди до мене. Іди, моя хороша. Іди. Іди, моя хороша, хай на тебе люди подивляться. Ось яка ти, йди на річку. Іди. Ну, ось така. Ось така наша красуня. Дуже вона любить всіх, гарна. Так? Дуже-дуже любить.
Як помер мій син, і ще сорока днів не було, і там у мене в спальні портрет стоїть. І приїхала Віка з нею. Ну, Віка жила окремо, в неї є квартира. І вона стала на задні лапки, там, де його портрет, і так, о-о-о! Кажу, що ти там бачиш? Кого ти там бачиш, Фендюша? Кажуть же ж, вони бачать, а я нікого не бачу.